Ми так і не зрозуміли, чим дорожити. Вічно ходимо і точимо ножі. Ми занадто женемось за чимось, щоб просто жити. Відчуття, ніби тут всі чужі. Ми попливемо з тобою на кораблі, побачимо сонце і море. Будемо любити від неба і до землі, і від себе повідганяємо горе. Ми там з тобою побачимо зорепад, полетимо туди, де меркло світло у очах. Ми там з тобою спалимо шлях назад, де море бажань втратили в своїх снах. Я тебе спокійно обійму, і ти мені скажеш, я все зрозумію. Я тебе до гори підійму і образити не посмію. Хто руйнує, той спустошений, хто тікає, той не втече. Не відчувай себе так, ніби непрошений. Ти ще знайдеш своє гідне плече. Не квапся і не поспішай, і не забувай на прощання обійняти. Дивно, але життя як трамвай, його не варто обганяти. Якщо комусь сумно, спробуй розсміши, і нічого не бійся втрачати. Ніколи собі не гріши і від щастя не думай тікати.